Це буде як об'єм створювати.
Житомирянка Наталія Ніколюк за фахом військовослужбовець. Вишиває з 5 років. З самого дитинства спостерігала за тим, як створюють свої роботи прабабуся та мама. Свою першу вишивку майстриня назвала «З покоління в покоління». Вчить любити вишивку і свою дворічну донечку.
Вишивка – це взагалі все моє життя. Я почала вишивати дуже рано, бо я дивилася, як вишивають моя прабабуся, моя матуся. І з 5 років це почалося. Спочатку я вишивала одяг для ляльки, далі маленькі картинки. І пішло, пішло далі. І ось вже, коли я навчалася в школі, приймала участь в творчих виставках шкільних. На даний час я хочу створити ще колекцію сумочок жіночих, чоловічих аксесуарів, галстуки, запонки. Планую відкрити в майбутньому творчу майстерню, щоб дитина моя могла там також творити і продовжувати наше родове захоплення.
В творчому доробку майстрині вишиті звірі, пейзажі, натюрморти, портрети та ікони. Серед них картини, вишиті бісером, та гобелени.
Більше подобається природа і тварини, такі живі образи тварин, вони такі передають енергію, хочеться жити, дивитися.
Творчий бум у майстрині розпочався з 2005 року. Наталія Ніколюк вишиває картини різними техніками. Весільні та обрядові рушники, серветки, вишиванки. Найближчим часом майстриня планує представити громадськості вишиті чоловічі та жіночі аксесуари. Надихає Наталію на творчість наставниця, майстер народної творчості Зоя Расенчук.
Сама Наталія, вона дуже з задоволенням навчалася всіх технік. Ну, і прийшла, вона вже вміла вишивати хрестиком. Творча, ініціативна. Тому вона легко увійшла в колію і, ну, а я їй показала більш такі мережки, білим по білому вишивку. Наприклад, це на сорочках, то це вже те, що вона навчилася.
Зараз майстриня розробляє техніку вишивки у форматі 3D. Наразі таких аналогів ніде немає. Втім, Наталія першу таку роботу вже виконала. За її словами, результат вийшов вражаючий.